Друзі, у нас робота за те топова квартирка, в нас Ж К Континент Рай, в нас е, Буча, у нас будиночок побудований, квартирка з документами, оформлюємо по переуступки, п'ятий поверх, десятиповерхового будиночку, газ в квартирці, безпіщаночка зроблена, е, стяжечка є вже, е, електрика частково розведена, закрита територія, асфальтний під'їзд, центр Бучі, можна сказати, біля переїзду недалеко, е, ближче до Ірпіня. Е, Реально класний Ж К, забудований, територія обу- обустроєна, все дуже топово, класно, все по-домашньому, все як ви любите. Е, Квартирка у нас розпашоночка, дві кімнатки, немаленькі, два окремих санвузла, ось велика така зала, можна так сказати. Тут можна даже перебува- переоборудувати у трьошечку, так як в нас велика кухня. Ось реально, подивіться, е, з вікна все кімнатки зали, типу, вид внутрі двора, а з іншої сторони видно, типу, в нас вид на поле. Реально класно. Все. У нас е, санвузол для санвузла раз, і також для ванни два. Коридорчики, все як должно бути, реально величезний санвузол, тут метрів десь під чотири з половиною, ну все стане буде топово, реально топово. І ще одна спальня для дорослих, ну реально цегляний будиночок так уже не будують, реально по-домашньому. Вид на е, Ірпінь, подивіться на цю красоточку, реально поля. Скоро буде там теж будиночок, мені кажеться. Реально класна Ж К, класний будинок, е, реальна ціна всього-навсього сорок чотири тисячі доларів, е, тут вже з нашими комісіями. Так що дякую за увагу.